Юля! Юля!
Арсеній Яценюк прямо Юлія
Моя дорога, куди ти їдеш, скажи мені?
Зараз з нею розмовляє телефоном.
Ми тебе чекаємо. Тут вся країна тебе чекає, Юля.
Не можемо.
Звичайно. Ми тебе там тоді чекаємо, Юлічка.
Скажіть, що тут всі вітають її.
Всі журналісти тебе, дивися, я зараз тут стою, всі журналісти тебе вітають. Ану, привітайте Юлю, будь ласка, щоб Юля почула і буде при...
Юлі волю!
Ану, Юлія!
Юлі волю!
Юль. Ану, Юлічка, чуєш, я тебе зараз включу, Юлічка, я тебе зараз включу на спікерфон. Да? Добре, тоді. Добре, дорога. Добре, дорога. Все, обнімаю тебе, чекаю тебе. Па-па, па-па. На.